Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗАЛУЖНОГО запросили на конференцію, зустріч мала бути таємною. Втім, не так склалося, як гадалось, хтось злив маршрут генерала росіянам. Накрило польський аеродром. Другий літак, яким користувався ЗАЛУЖНИЙ під час рейсів до НАТО, намагались знову підірвати. Пролунав вибух на аеродромі Гданська. ЗАЛУЖНИЙ, мабуть, скасує візит, ЗАЛУЖНОГО на борту не було. Всім відомо, що Польща надає свої аеродроми для перельотів українських політиків та чиновників, а також вищого військового керівництва для нарад в Європу. Адже з Києва спокійно зараз не вилетиш. На аеродромі українські літаки цивільного призначення, які обслуговує Польща, в тому числі і літак генерала ЗАЛУЖНОГО. Другий такий випадок – це вже не перший такий випадок. Перед останнім польотом в Чехію тридцять першого грудня відбувся схожий випадок. Хтось здає нашого генерала ворогам. Сергій Кривонос написав: «Радий, що наш головнокомандувач генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ живий і здоровий, мав нагоду поспілкуватись з ним. Питань було багато, дякую йому і його чудовій команді, а їм і Йода допомагає за його титанічну роботу. Попереду ще багато роботи, він знає, як досягнути нашої перемоги, аби тільки не заважали керманичі. Дуже хочуть вони, аби про ЗАЛУЖНОГО менше говорили і писали. Чужа слава їм як кістка в горлі, їх найбільша мрія – відсутність згадок про нього в інформаційному полі. А після конференції взагалі зрозуміло, що нас хочуть посадити за стіл перемовин з Заболоттям. А при ЗАЛУЖНОМУ цього не буде. Дякую главкому за його працю. Боже, бережи Україну і генерала ЗАЛУЖНОГО». Що ж, напруженість між українськими лідерами, в тому числі між президентом України Володимиром Зеленським, головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм ЗАЛУЖНИМ, виникла в той момент, коли країна звернулася за екстреною допомогою до Вашингтона. Про це йдеться у матеріалі видання The New York Times. Зазначається, що в той час, як Україна посилює зусилля, спрямовані на посилення військової підтримки, у конфлікті з Росією у критичний для країни момент виникли політичні суперечки. Президент Володимир Зеленський, головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ розходяться у поглядах. Віталій Кличко, популярний мер Києва, припустив, що Зеленський припустився помилки, не підготувавшись до війни. А лідеру опозиції Петру Порошенку в п'ятницю влада заблокувала виїзд у закордонну поїздку, яка, за його словами, була спрямована на лобіювання додаткової військової підтримки, пише авторка. Журналістка додала, що політичні суперечки в Україні виникають, коли країна вступає в другу зиму повномасштабної війни з Росією, і громадськість готується до нових атак на міста та інфраструктуру, тоді як її війська стикаються із запеклими боями на трьох фронтах. Літній контрнаступ не зміг створити очікуваного прориву проти російської оборони на південно-східному фронті. І хоча українські війська досягли певного успіху на півдні та проти російських військово-морських сил, у Чорному морі вони зазнають постійних атак на сході, йдеться в статті. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.